Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, мене звати Денис, а сьогодні ми будемо говорити про мотогарнітуру. Але незвичайно, з відеокамерою. Стало цікаво? Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Взагалі мотогарнітури на даний момент ти нікого не здивуєш, оскільки це дуже корисний аксесуар, я би сказав, необхідний в нинішньому житті. За допомогою нього ви можете спілкуватися з іншими райдерами, з другим номером, наприклад, можете переслуховувати музику, спілкуватись по телефону, е- слухати радіо, наприклад, і багато чого іншого. Але крім цього базового функціоналу, досить часто мотоциклісти потребують і зйомку самого процесу катання, або, наприклад, фіксації тих чи інших подій, які відбуваються під час катання. Цю проблему можна вирішити декількома способами. Самий перший – це банальне встановлення відеореєстратора, який спеціалізований саме для мотоциклів. Але є ряд нюансів. Самий головний – це ціна, оскільки мотовідеореєстратори, вони в рази дорожчі аналогів для автомобілів, оскільки вони мають вологозахист від води і, відповідно, мають дві камери, які встановлюються наперед мотоциклу і назад. Другий спосіб, який насправді найбільш популярніший, це встановлення екшн-камери або на сам мотоцикл, або, наприклад, на шолом. Якщо ми вибираємо місце для шолома, то тут є також нюанси в цьому. В першу чергу це вага, оскільки сучасні екшн-камери досить немаленькі, скажімо так. Друге, це розміщення на самому шоломі, оскільки розмістити і зручно екшн-камеру, щоб вона не заважала і не змінювала естетику шолома, ну насправді це ще та задача. Ну і третє, як на мене, саме, самий найкращий варіант – це використання мотогарнітур з вбудованими відеокамерами. Саме така у нас сьогодні на огляді. Сам виробник FreedConn вже в нас не в перший раз на YouTube каналі, оскільки це, ну я чесно скажу, один з найкращих бюджетних виробників серед мотогарнітур. І поціновувачів цього бренду, ну, дуже велика кількість, це ви можете без проблем перевірити, банально вбивши е, назву самого виробника в Гуглі. І там ви знайдете безліч пабліків, е, тем про розповіді і так далі. Відкриваючи саму упаковку, відразу бачимо саму гарнітуру. Про неї ми трішки поговоримо, оскільки зараз хочу поговорити більш детальніше саме про комплектацію. Звісно, що в нас іде інструкція, на, на жаль, тільки на англійській, китайській і, напевно, корейській мові, бо тут одні іерогліфи, але взявши телефон в руки, вимкнувши перекладач, можна без проблем все перевести. В принципі, вона не дуже масивна і з основним функціоналом досить легко ознайомитись.
Далі в нас іде дві бази для кріплення самої гарнітури на шоломі. Одна база на двохсторонньому три ем скотчі для того, щоб приклеїти. Друга на кліпсі, яка фіксується між зовнішньою оболочкою і внутрішньою частиною. І також особливість цієї бази те, що вона має поворотний механізм. Звісно, що в нас іде кабель Type-C для зарядки. І це круто, оскільки не потрібно використовувати старі мікро-ю ес бі розйоми або, наприклад, ще міні-ю ес бі першого покоління, як це було раніше. З цим все нормально. Єдиний аспект, на який потрібно звернути увагу, тут Type-C досить довгий. Це зв'язано з тим, просто забігаючи наперед, що роз'єм в нас захищений від вологи, і тим самим не всі кабелі Type-C банально сюди влізуть. Просто вони будуть впиратися в корпус. Тому кабель краще не губити. Але, в принципі, якщо його з ним щось станеться, то я думаю, що не проблема буде знайти, який буде доставати до роз'єму. Далі в нас ідуть динаміки. Про них я трішки пізніше розповім, оскільки вони топчик, реально топчик. Із особливостей цих динаміків те, що ми можемо окремо підключати той тип мікрофону, який нам потрібен. І, власне, мікрофони, які також йдуть в комплекті. Вони йдуть двох типів. Перший – це провідний, повністю провідний, який використовується в шоломах, тобто в інтегралах, точніше, в закритих шоломах. Якщо у вас модуляр або трансформер, або відкритий тип шолома, то потрібно використовувати ось такий комбінований. Щоб коли ви будете піднімати, наприклад, підбородок, або він взагалі у вас відсутній, то мікрофон знаходився навпроти вашого роту. І це плюс те, що якщо, наприклад, щось з мікрофоном трапиться, то ви без проблем зможете його замінити і, ну, використовувати інший мікрофон, власне. В комплекті також іде чотири липучки. Ну, відповідно, дві ви встановлюєте, дві у вас залишаються запасні. Або, наприклад, для іншого шолому. Іде ще дві таких маленьких липучки, знову ж таки, для провідного мікрофону, щоб зафіксувати. І шестигранник для фіксації е, самої площадки в шоломі. В принципі, це все. Все необхідне. Е, навіть нічого не можу додати. Все окей. Тепер переходимо до самої гарнітури. Е, стосовно дизайну, в принципі, все на любителя. Можу сказати тільки те, що в принципі, дизайн, можна так сказати, універсальний, оскільки він не виділяється особливо на шоломі. Це як і плюс, так і мінус. Тут, знову ж таки, кому що подобається. Стосовно органів управління, в нас тут досить багато клавіш, і саме головне те, що вони досить сильно виступають. А це означає, що під час користування гарнітурою в перчатках у вас не буде виникати, точніше, не буде виникати ніяких проблем, оскільки в нас є дві клавіші управління зверху, одна позаду. Це в нас імітація колеса.
І тут по центру є також велика клавіша управління. Ці органи, точніше ці клавіші потрібні саме для управління самою гарнітурою і її функціоналом. І також у нас є дві клавіші, які відповідають саме за управління вбудованої камери. Це ось така чорна глянцева клавіша і над нею сіра матова. Тепер поговоримо більш детально про саму камеру, оскільки це основне в даній гарнітурі. Звісно, що в нас є тут всі налаштування, тобто ми можемо виставити гарнітуру по горизонту, в залежності від того, як гарнітура сидить на самому шоломі. І за рахунок комплектної бази ми можемо також виставити і її по вертикалі. Стосовно якості зйомки, звісно, що це не, не рівень GoPro, оскільки бюджет у нас значно нижче, і це найнижчий бюджет на ринку на даний момент серед схожих гарнітур. Але тим не менше, ми отримуємо непоганий результат в день. Ми можемо чітко бачити номерні знаки навіть на досить невеликій, точніше, на досить великій швидкості. Картинка досить зерниста, але тим не менше, це дуже непоганий результат. Потрібно просто розраховувати на те, що це більше як відеореєстратор, а не повноцінна екшн-камера, саме для зйомки. Але що мене особливо порадувало, це картинка ввечері. Оскільки навіть в повній темряві, скажімо так, коли досить мало світла, картинка досить непогана і чітка, немає затемнених участків, і якщо ви освітлюєте попереду ще дорогу від, знову ж таки, від мотоцикла, то я думаю, що з цим проблем ніяких взагалі немає. Із прикольних функцій тут також можна робити фотографії, наприклад, якщо це потрібно. І багато кому буде корисно, що звук може як і записуватися в відео, так і не записуватись. Тобто ви можете як включати мікрофон, так і виключати. Тепер хочу ще сказати стосовно інших можливостей самої гарнітури. Звісно, що тут є режим інтеркому, тобто ви можете підключати до шести людей в чат, скажімо так, і спілкуватися між собою. Сам виробник заявляє роботу до одного кілометра, ну знову ж таки, це ідеальні умови. Наші реальні тести ви зараз можете побачити на відео.
Ну і зараз буде класичний наш тест дальності роботи самої гарнітури в реальних умовах. Тобто це дорога, пряма видимість, є об'єкти, які заважають зв'язку самої гарнітури, і побачимо, на якій відстані мене буде чути нормально і коли гарнітура почне втрачати зв'язок. Я розвертаюся і йду.
Зараз бачимо, що зв'язок ще нормальний. Мене чути як, Алекс?
Тебе чути добре.
Ідемо далі. До речі, відразу ви можете оцінити, чи є якісь паралельні шуми від дороги, наприклад. Я думаю, що трішки чути, але не повинно суттєво. Так, як мене чути?
От ти повернувся, стало ідеально, а так з такими якимись ривочками трошки, коли спиною.
Ну так, це зв'язано з тим, що я перекриваю своїм тілом гарнітуру, і тоді зв'язок може трішки сипатись. Але гарнітура в нас знаходиться на шоломі, як правило, і відповідно тілом не перекривається. Мене чути нормально?
Так, так, все добре.
Іду далі. один, два, три, один, два, три, як мене чути?
Чутно чудово.
В принципі, зараз, в принципі, зараз дистанція невелика, але тим не менше.
Ну, здається, що метрів сто вже точно перевалило.
Так. Як мене чути?
Чутно чудово, без змін.
Так. Іду далі. Зараз буду підходити до металевих парканів. Парканів. І зв'язок може пропадати. Як мене чути?
Чутно супер.
Так, трошки.
Зараз так, почало трохи пропадати.
Ну так, я, я, як я й казав, я підійшов до металевих об'єктів і відповідно зв'язок пропадає. Далі.
Да, вже стало набагато перешкод.
Як зараз мене чути?
Да, чути.
Так, да?
Ну, чути нормально, просто перешкод багато.
Так. Зараз мене чути?
Да, тебе чути. Якщо ти говориш, то можна зрозуміти, що ти говориш.
Багато фонових шумів в тебе є?
Да, да. Прийом чутно?
Так, зараз, зараз я повертаюся.
А зараз чутно?
Так, зараз я тебе чую, але дуже багато фонових шумів.
Ну, а зараз я тебе супер чую.
Ти мене нормально чуєш?
Да.
А коли я був далі, чути мене було як?
Ну, ти вже пропадав так на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
В тебе є якісь фонові шуми чи ні?
Е, зараз вже нема.
А перед цим?
Ну, такий, наче якась, знаєш, фольга якась шелестить такі.
Такі перешкоди якісь.
Я зрозумів. Ну, як ви бачили, в наших умовах радіус гарнітури приблизно десь метрів триста-чотириста. В цілому це непоганий результат в умовах міста, де дуже багато різних Wi-Fi перешкод і інших об'єктів, які заважають зв'язку.
Також ви можете прослуховувати музику одну на двох, тобто ділитися з другим номером або з другим пілотом. Е, прикольна функція, буде дуже корисна саме парам, які катаються разом на мотоциклі. Можна підключати декілька Bluetooth пристроїв, наприклад, два телефони, або телефон і навігатор, або телефон і, і мотоцикл. І в залежності від того, чим ви користуєтесь, те і буде транслюватися вам в динамік. Ну і власне стосовно динаміків, про те, що я казав з самого початку, блін, це дуже круто, оскільки я можу чесно сказати, це найкращий звук, який я чув на даний момент серед гарнітур. Навіть враховуючи топові гарнітури SENA в колаборації з Harman Kardon, то вони стоять навіть не поруч порівняно з цими. Мені здається, це зв'язано з тим, що виробник не погнався в сторону компактності самих динаміків, вони трішки товщі, ніж в інших виробників, але за рахунок цього динаміки можуть повноцінно працювати, в них дійсно відчувається бас, і навіть якщо ми додаємо звук на максимум, то вони не задихаються, тобто не починають хрипіти. Зараз ми включимо, ви почуєте. Звісно, що через мікрофон ви не відчуєте повної картини звуку, але тим не менше, тобто ви зараз почуєте різницю саме цих динаміків з іншими.
Від усіх. І так боляче щоночі пам'ятати його почерк, видно, ті думки пророчі нас довели до точки но. З моїх ніжних, як шовк, тільки до нього я не повернусь. Любов кропива, ой, мамо, знову собі настрій зіпсувала. Я все ще не зажила, та не бійся, я жива. Бо любов кропива стала жалом. Любов кропива, ой, мамо, знову собі настрій зіпсувала. Я все ще не зажила, та не бійся, я жива. Бо любов кропива стала жалом. Кожен біль лишає знак, не кажи, що ти не знав, нема сил.
Я знов тону, залиши мене одну. Не кажи, що ти не знав, нема сил. Я знов тону, залиши мене одну. І так боляче щоночі пам'ятати його очі, видно, ті думки пророчі нас довели до точки дно. Тільки до нього я не повернусь. Любов кропива, ой, мамо, знову собі настрій зіпсувала. Я все ще не зажила, та не бійся, я жива. Любов кропива стала жало. Любов кропива, ой, мамо, знову собі настрій зіпсувала. Я все ще не зажила, та не бійся.
Із приємних ще бонусів тут є радіо. Не знаю, хто ним користується, але якщо ви його слухаєте, то ви це зможете без проблем зробити. Ну і наостанок є е, застосунок для управління самою камерою. Він, на жаль, не фірмовий, він, можна так сказати, універсальний, але тим не менше він працює. Тобто ми можемо через телефон підключитися до е, камери, подивитися картинку, наприклад, виставити кут зйомки, запустити зйомку, наприклад, і завантажити відзнятий відеофайл. Тобто, в принципі, весь необхідний функціонал тут присутній. В самій гарнітурі в нас йде захист ай пі шістдесят п'ять, а це означає те, що ви можете користуватися гарнітурою навіть під час досить сильного дощу, і не потрібно її знімати. Це зв'язано з тим, що гарнітура в нас кріпиться не на базу, як в гарнітурах SENA, а через стандартні роз'єми. І вони у нас досить сильно посаджені, тобто глибоко, я би так сказав, і волога туди просто не потрапляє. Вона може туди потрапити тільки якщо ви зануритесь з гарнітурою під воду. Єдиним головним недоліком таких гарнітур – це час роботи. З активною камерою гарнітура буде працювати декілька годин. Під час користування гарнітури кожного дня в місті це не проблема, оскільки ви без проблем можете доїхати на роботу, з роботи або по справам покататись, ввечері поставити її на зарядку. Звісно, якщо ви будете використовувати гарнітуру в довготривалих подорожах, то потрібно буде думати стосовно зарядки, але це можна зробити, банально підключивши її до повербанку, оскільки роз'єм Type-C у нас нічим не зайнятий. Якщо у вас виникли питання, як завжди, ми чекаємо вас в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, і якщо вам цікаво пряме порівняння цієї гарнітури з гарнітурами, наприклад, SENA, з топовими варіантами або інших виробників, то пишіть нам в коментарях, якщо вам буде це цікаво, ми обов'язково це зробимо. Дякую вам ще раз за перегляд. До зустрічі!